Всім привіт! Програма "Ранок вдома" починається.
Новий день зустрічати в компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також нашого маестра Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Найближчі дві з половиною години наша команда покаже та розкаже історії про підтримку України від мільярдера з Великої Британії та від шестирічної волонтерки з Житомира.
Що спільного у кольору дві тисячі двадцять третього року, обраного інститутом Пантон та Української національної спадщини?
Яка допомога потрібна рослинам головному ботсаду країни?
Та чим зараз займається Ольга Сумська, про це дізнаємося безпосередньо від акторки, коли завітає до нашої студії.
А ще приготуємо дивовижні сніданки, подивимося мультфільми, отримаємо важливі поради від нашого фінансового консультанта Юлії Баткалової.
Костя, зупинись, будь ласка. Вже треба починати, щоб все це встигнути.
А зачекай, і головне, дякуємо нашим захисникам і захисницям за цей новий день. Слава Україні!
Героям слава!
На календарі двадцять восьме грудня. Саме в цей день у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році американський дантист Вільям Фінлі Семпл отримав патент номер дев'яносто вісім крапка триста чотири крапка.
Ти мене заінтригував, на який же це він патент отримав, винахід?
А, на жувальну гумку.
Серйозно?
А рецепт був такий: комбінація каучуку з іншими компонентами в будь-яких пропорціях, ну приблизно так.
Ну, сьогодні жувальні гумки виробляють за єдиним більш точним рецептом. Це двадцять відсотків каучук, шістдесят відсотків цукор або його замінники, дев'ятнадцять відсотків кукурудзяний крохмал або сироп і один відсоток – це ароматизатори.
Ну, цікаво, що до появи запатентованої гумки люди жували незапатентовану смолу, листя, насіння та іншу гидоту о, з давніх давен.
Навіщо жувати листя, якщо з нього навіть бульбашку не видуєш?
Ну, не знаю. А про визначні події цієї середи в нашій постійній рубриці «День в історії».
Сьогодні день народження кінематографа. У цей день в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у паризькому гранд-кафе на бульварі Капуцинів відбувся перший в історії кінопоказ. Французькі режисери брати Люм'єр представили увазі глядачів десять короткометражних фільмів, зокрема і стрічку «Прибуття потяга». Після закінчення сеансу парижани були у захваті. На перший в історії кіносеанс, який мав приголомшливий успіх, було продано тридцять п'ять квитків.
двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народився легендарний хокеїст українського походження Терренс Савчук. Його професійна кар'єра в американському хокейному клубі Detroit Red Wings розпочалась, коли хлопцю виповнилося двадцять років. Спортсмен був воротарем, швидким, уважним і майже не пропускав голів. Глядачі запам'ятали фірмову стійку Савчука у воротах на напівзігнутих ногах. Причина такої пози – захворювання спини, через яке Теренс з величезними труднощами міг випростатися на повний зріст. Голкіпер грав без захисної маски і, як наслідок, численні операції на обличчі і чотириста шрамів. Савчук – один із найкращих воротарів в історії ен ха ел. Він чотириразовий володар Кубка Стенлі. Сьогодні день народження святкує один з найбільш високооплачуваних акторів Голлівуду Дензел Вашингтон. Він прославився у двадцять сім років після виходу медичного серіалу «Сент Елсвер». Вже в тридцять п'ять років Вашингтон отримав свій перший «Оскар» за найкращу роль другого плану у військовій драмі «Слава», а в сорок сім – другий за свою першу негативну роль в кримінальному трилері «Тренувальний день». Дензел Вашингтон – триразовий володар «Золотого глобуса» і найкращий актор двадцять першого століття за версією The New York Times. А яким буде двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.